Лікарі казали матері, що Олександр не виживе, але вже сьогодні чоловік робить перші кроки та вчиться вимовляти слова заново.
О, як гарно, молодці. Пі. Угу. Пу. Як стріляєте? Пух!
Ну, як мені лікар мій сказав Марченко, там просто мозг лежав. Я, каже, стою і думаю, получиться в мене операція з цим хлопцем чи не получиться. А потім опускаю очі вниз, яке ж тіло лежить. І я даю собі слово, що я цього хлопця оперирую.
Олександр отримав тяжке поранення у голову, коли підірвався на міні в одній машині з Масі Наємом.
У мене невістка така була. Я приїжджаю, а вона каже, не сльозинки, не сльозинки, ви тримаєтесь. Він у комі. Я зайшла, одні очки, все перемотано було.
Олександр мав бойовий досвід рік і 6 місяців в АТО. З початку повномасштабної війни виконував бойові завдання в складі ГУР. Олександр був у комі півтора місяці, а згодом в реанімації промовив перше слово.
Молюся, молюся, і він відкриває очі і так, мама.
Надія присутня на всіх заняттях з реабілітації сина. Дружина Ірина померла від онкології після поранення чоловіка.
Їх такий зв'язок був. В той день я вийшла на вулицю з ним. Він, йдемо в палату. Я кажу, ми тільки вийшли, Саша, ми 5 минут не постояли, йдемо в палату. Дзвони, дзвони. Коли вже пройшло час, я кажу, синочка, ти почувствував, що нашої Ірочки не стало? Він каже, так. Я кажу, ти зрозумів тоді, коли Марінка приїжджала, дочка їхала на похорони, приїжджала до нас. Він каже, ні, по тобі.
Олександр уже ходить за допомогою реабілітолога. Самостійно їсть у їдальні. Сьогодні мати шукає фінансування на реабілітацію свого сина. Найбільше чоловік любить малювати та відвідувати заняття з арт-терапії.
Я замітила, що Олександр зазвичай вибирає складні малюнки і яскраві, типу позитивні. Ось. Тому він настроєний йти вперед. Так, давайте я ще.
Ну.